Дзвонять рідні, вони хвилюються. І прийшла зарядити. Я вчора була зарядила, а сьогодні розрядився.
Херсонка Світлана Андріївна до пункту незламності прийшла зарядити телефон і трохи зігрітися, бо в квартирі без опалення дуже холодно.
Ой, не питайте, десять градусів. десять градусів. Це поки мороз тільки почався. А що світла немає, нічого немає. Дали графік, скинула наша старша, вона молодець така. От, тепер прийду і буду розбиратися. Що я роблю? Кип'ячу воду, в бутилки наливаю і сідаю між них, і грію ноги.
Під час тривалих блекаутів пункти незламності працюють цілодобово. Є спальні місця, запаси питної та технічної води, а також резерви на випадок затяжних відключень електроенергії.
У нас є і кава, і чай, і консерви, і є на чому їжу розігріти, якщо така є необхідність для людей. Є у нас електрочайники, у нас є термопоти, холодильники, мікроволновки. Є у нас спальні місця, де люди можуть також перепочити.
У разі повітряної тривоги люди можуть одразу спуститися до укриття.
Є також ковдри, карімати, розкладачки. Якщо комусь прийдеться тут заночувати, то вони, будь ласка, можуть навіть в нашому сховищі перебувати цілодобово. Сидячих місць може бути багато, десь ну, чоловік вісімдесят.
Під час блекаутів пункти незламності для херсонців стають не просто місцем із теплом і світлом, а справжньою точкою порятунку.